Добрий день, діти! Рада вітати вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами поговоримо про приголосні, які вони бувають тверді, м'які та пом'якшені. І подивимося, як позначаються твердість приголосних і їх м'якість на письмі. Для того, щоб наш урок пройшов плідно, треба багато працювати, бути активним і весь час думати, думати над тим, як вірно зробити. І так, коли ви готові, ми з вами розпочинаємо. Давайте з вами почнемо з мовної розминки, а саме прочитаємо скоромовочку. І так, увага! Рак у річечку пірнув, раптом рибку ущипнув. Раче, раче, небораче, ти щипнув, а рибка плаче. І так, будь ласка, натисніть на паузу і спробуйте прочитати три рази, з кожним разом ушвидшуючи темп читання. Справились? Розім'ялись? Тоді вперед. Дітки, давайте пригадаємо, як на письмі позначається м'якість приголосних. Пригадали? Дійсно, коли після них стоять командири м'яких приголосних, це І, Я, Ю, Є або м'який знак. І так, коли приголосний стає м'яким? Коли після нього стоять букви І, Я, Ю, Є або м'який знак. Пригадали? Тоді давайте перевіряти. Відкриваємо свої зошити, відступаємо від попередньої роботи один робочий рядочок і записуємо, діти, сьогоднішнє число. На жаль, ми повинні з вами були писати цю роботу вчора, тому виправляємось і записуємо, що сьогодні в нас 11 жовтня. І так, 11 жовтня – класна робота. Щоб написати 11 жовтня, прикладаємо 4 пальчика, класна робота – 2 пальчика. Якщо вам потрібен час, діти, натискайте на паузу. І так, наша каліграфічна хвилинка сьогодні – це повторення написання букви Г великої та маленької та поєднання з різними буквами. Звертаю вашу увагу, що буква Г, велика буква Г, починаємо ми її писати від верхньої додаткової лінії. Спускаємося вниз, торкаємось нижнього робочого рядка і робимо заокруглення, гачок. Потім приступаємо до написання верхньої частинки. І так, Заокруглюємо, торкаємось верхньої додаткової лінії і прямо проводимо, прямо по лінії, діти, ніяких хвильок і гачків там не повинно бути. Зверніть увагу на маленьку букву Г. І так, гачок, який торкається верхньої робочої лінії, ведемо похилу паличку вниз, заокруглюємо, торкаємось нижньої робочої лінії і підіймаємось трохи вгору. Написали? А тепер подивіться різні поєднання букв. Зверніть увагу на поєднання О та Р. Це верхнє поєднання, яке дуже нагадує посмішку. Ри. Ми просто доводимо до верхньої робочої лінії. Из і зо. Ведемо вгору до верхньої робочої лінії та заокруглюємо, ніби обіймаємо. І напишіть слово горизонт. Якщо вам потрібен час, діти, натискайте на паузу. А тепер давайте з вами зробимо звукобуквений аналіз слова горизонт. Визначимо, які там голосні та приголосні. І для того почнемо з вами з наголосу. І так, горизонт, горизонт. На яку букву падає наголос? На звук О, так, зо, на склад зо. Позначили олівцем. А тепер дивимось на кожну буковку і визначаємо, приголосна вона чи голосна. Якщо приголосна, тверда чи м'яка. Якщо голосна, то що ми ставимо і яка вона буває? Наголошена і ненаголошена. Зверніть увагу, що приголосні в нас м'які тільки в тому випадку, якщо після них стоїть я, ю, є, і та м'який знак. Винятком є тільки одна буква, яка завжди, де б вона не стояла, позначає м'який приголосний. Пригадали, яка це буква? Так, це буква Й. Вона позначає завжди м'який приголосний звук Й. І так, натисніть на паузу, поставте рисочки та крапочки під низом, а потім ми з вами звіримось. І так, Г, Г, приголосний твердий. Ставимо рисочку. О, голосний, ненаголошений. Р, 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 приголосний твердий. И, голосний, ненаголошений. З, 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 приголосний, твердий. О, голосна, наголошена, бо падає наголос. Н, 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 приголосний твердий. Т, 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 приголосний твердий. Тепер давайте порахуємо кількість букв і кількість звуків у цьому слові. І так, рахуємо букви. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тому ми запишемо, що у слові 8 букв. 8Б.
Крапочка, кома. Тепер рахуємо звуки. Це ті рисочки та крапочки, які знаходяться внизу. Рахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Їх теж 8, тому записуємо 8 з В звуків. Тепер давайте визначимо, скільки у слові складів. А ми знаємо, скільки голосних, стільки й складів. Тому рахуємо крапочки, які знаходяться під низом. 1, 2, 3. Три голосних, значить, у слові три склади. Записуємо три склади. С, К, Л. І ставимо крапочку. Так як у слові три склади, то його можна поділити для переносу на три частини. І так, натисніть паузу і запишіть ці три частини. А тепер давайте з вами разом перевіримо. І так, яка перша частиночка? О, друга ри, третя зонт. Перевірили у себе і записали, виправили помилки, якщо такі у вас є. А ми продовжуємо з вами працювати далі. І так, прочитайте, будь ласка, речення, яке ви бачите на екрані. Бачиш край, а не дійдеш. Це невеличка загадка. Як ви думаєте, що це за край, до якого не дійдеш? Так, дітки, це горизонт. А як іще по-іншому називають горизонт? Дітки, горизонт по-іншому ще називають обрій. Обрій або горизонт – це така уявна лінія, де зустрічаються небо з землею. Дуже часто ми з цим словом зустрічаємось на уроках «Я досліджую світ» або на мистецтві, коли малюємо з вами пейзаж. І так, дітки, будь ласочка, собі у зошит запишіть цю загадку. Бачиш край, а не дійдеш. Бачиш край, а не дійдеш. Поставте на паузу та запишіть. А тепер давайте з вами серед цих всіх звуків знайдемо м'який приголосний. Як це швидко зробити? Треба пригадати, які букви стоять біля м'яких приголосних. І, Я, Ю, Є. Та м'який знак. Чи є в нас такі помічники?
Так, дітки, у нас є буква І, тому поруч з нею приголосний стає м'яким або пом'якшеним. Д, Д, Д. М'який або пом'якшений приголосний у схемах позначається двома рисками, тому, будь ласка, підкресліть. Ось у нас м'який приголосний. А чому він? Бо біля нього стоїть І. А ще пошукайте. Хто був уважний? Так, дійсно, є така буква, яка завжди позначає м'який приголосний. Це звук Й, Й. Де б він не стояв, з якою буквою поруч не був, він завжди позначає м'який приголосний. Позначте собі. Зробили? Тоді йдемо далі. Я очищу нам екран. І так, дітки, давайте з вами прочитаємо і подумаємо, що це написано: факти чи думки. Факти, тобто це є дійсно правдою, а думки, тобто це власне враження однієї людини. І так, натисніть на паузу, прочитайте, будь ласка, текст. А тепер поставте очі на початок, ми з вами ще раз прочитаємо. У річках і озерах України живуть різні риби: окунь, лящ, щука, лин, ящірка, змій, сом, червонопірка. Чому риби мають такі назви? Подейкують, що свою назву лин отримав за вміння линяти. Лин після того, як його дістануть з води, під дією повітря вкривається чорними плямами, тому що висихає слиз на його лусці. Окунь – хижа риба, бо полює на риб. В окуня великі очі. Тому й кажуть, що слово окунь походить від слова око. А чому так назвали червонопірку? Тому що, дітки, в неї червоні плавці, пір'ячко, нібито відступи на тілі червоного кольору. І так, дітки, як ви думаєте, що ми прочитали? Факти чи думки? Що вам допомогло про це дізнатися? Дітки, в нас є слово подейкують, тобто кажуть. Якщо б це було дійсно факт, то сказали б, що підтверджено, що у риби так-то і так-то. А ще чому це думки? Тому що до риб віднесли, дивіться, ящірок, змій, А вони не являються рибами. Зрозуміли? Тому, діти, ми з вами прочитали думки окремих людей. А тепер давайте подумаємо, як можна було б продовжити цей текст? Спробуйте пояснити, звідки пішли, на вашу думку, назви інших риб. Розкажіть про це своїм рідним. А ми з вами продовжуємо. І так, що допомогло нам дізнатися, що це не факт, а думки? Як перевірити дійсно, чи була інформація, яку ми прочитали, правдою, чи це була вигадка? Які джерела нам можуть допомогти перевірити дану інформацію? І так, дітки, тому що там є слово «подейкують», це значить, що це окрема думка людини, тобто вона не впевнена в цій інформації. По-друге, будь-яку інформацію можна перевірити за допомогою енциклопедій і різних джерел інформації, книжок, взятих у бібліотеці або в інтернеті. Бажано перевірити не за одним джерелом, а хоча б декілька, щоб порівняти. Якщо дані сходяться, то дійсно це тоді правда. І так, дітки, давайте все ж таки відредагуємо перше речення з цього тексту і виправимо помилки. І так, дітки, які слова з тексту треба, з цього речення, пробачте, прибрати для того, щоб воно було дійсно правдою? У річках і озерах України живуть різні риби. Окунь, лящ, щука, лин, ящірка, змій, сом, червонопірка. Що треба прибрати для того, щоб речення стало дійсно правдою? А прибрати треба зайві назви. Які? Ящірка та змій. Це ми прибираємо, а ви ставите на паузу і з нового рядочка, з абзацу записуєте це речення вже без помилок. У річках і озерах України живуть різні риби – окунь, лящ, щука, лин, сом, червона пірка. Ставте на паузу, працюйте. А тепер ваша задача відшукати у цьому реченні м'які або пом'якшені приголосні. Як це зробити? Ви шукаєте букви І, Я, Ю, Є або м'який знак. Ці букви нам будуть допомагати шукати м'які або пом'якшені приголосні. І ще, дітки, якщо нам зустрінеться буква, вірно, Й, вона завжди позначає м'який приголосний. Тисніть на паузу, шукайте самостійно і підкреслюйте двома рисками м'які або пом'якшені приголосні. А тепер давайте з вами разом перевіряти. І так, дивіться, ось у нас буква І, то поруч з нею буде м'який приголосний. Олівцем підкреслюємо двома рисками. Далі. Ось у нас І, дві букви І, значить, поруч з ними будуть теж м'які приголосні. М'який знак. Знову позначаємо м'який приголосний. Буква Я позначили. Буква І позначили. Перевірте, чи у вас так само, виправте, якщо є помилочки. А я очищую нам записи, і ми продовжуємо далі. І так, дітки, чому в цьому тексті не варто вживати слово «подейкують»? Тому що якщо ми вживаємо таке слово, ми не впевнені у даній інформації. Тобто ця інформація потребує перевірки. Зрозуміли? Якщо ми хочемо висловити факти, то не варто використовувати слово «подейкують». І так, дітки, а тепер ваше завдання виписати з тексту 10 слів, у яких є букви Я, Ю, Є, І або м'який знак. І позначити двома рисками в них якраз м'які приголосні, м'які або пом'якшені. Зверніть увагу, що перше речення ми з вами вже разом вибирали слова, то ви дивитесь на другий і третій абзац. Шукайте і виписуйте 10 слів. Зверніть увагу, як це зробити. Дивіться, я читаю, чому риби мають такі назви. Бачу слово з буквою І і його собі записую з нового рядочка. Такі.
Та Кі. Дивлюсь, яка буква стоїть перед буквою І, К, а звук К, К, К позначаємо олівцем двома рисками. Ставимо кому і таким чином виписуємо ще 9 слів. І так, будь ласка, натискаємо на паузу та працюємо. А перевірю я це, коли ви мені сфотографуєте свою роботу. Домовились? Тоді продовжуємо працювати далі. І так, дітки, що ви можете сказати про звук Й? Коли він нам зустрічається? Дійсно, коли ми пишемо букву Й. Але звук Й зустрічається і в інших буквах. А в яких? В яких буквах ми з вами її зустрічаємо? Цей звук коли зустрічаємо? Коли чуємо букву Ї, да? Й, І. Це букви Я, Ю, Є, бо Й, А, Й, У, Й, Е. Тож, коли зустрічається звук Й? У букві Й, у букві Ї, бо Й, І, у буквах Я, Ю, Є, Й, А, Й, У, Й, Е. Пригадали? Добре. І так, тобто, якщо ми зустрічаємо з вами у тексті букви Я, Ю, Є, то Й, то там, можливо, буде звук Й. Якщо це буква Й, то завжди там є цей звук. Якщо буква Я, Ю, Є, якщо вона стоїть першою, або після голосної, або після апострофа, вона теж у собі буде мати звук Й. А звук Й, на відміну від інших приголосних, він завжди м'який, де б він не стояв. Пригадали? І так, як відрізнити? В українській мові є м'які та пом'якшені приголосні. Як їх між собою розрізнити? Так ось, у вислові, який ви бачите на екрані, присутні тільки м'які приголосні. Всі інші приголосні можуть бути тільки пом'якшеними. І так, таке речення ви запишете собі у зошит. Де ти з'їси ці лини? Лин – це така рибка. І так, де ти з'їси ці лини? І, будь ласка, олівцем підкресліть всі приголосні у цьому реченні. Д, Т, З, С, Ц, Л, Н. Ці приголосні можуть бути як твердими, так і м'якими. Всі інші приголосні можуть бути твердими та пом'якшеними. Зрозуміли? І так, запишіть і запам'ятайте. А для того, щоб легше запам'ятати було ці приголосні, є ось це речення, де ти з'їси цілини. Я витираю з дошки, якщо вам потрібен час, діти, ви натискаєте на паузу. І так, ось у мене це саме речення, в ній виділені всі приголосні, які можуть бути м'якими. І так, а ваша задача виписати з цих слів тільки ті, у яких є м'які приголосні. Готові? І так, пам'ятайте, що не обов'язково ці звуки будуть м'якими. Вони можуть бути м'якими, якщо біля них стоїть І, Ю, Я, Є або м'який знак. Готові шукати? Давайте з вами разом розбиратися. Дивіться, річка є буква І, яка являється сигналом для м'якого приголосного. І так, рі, рі, рі. Чи є серед цих приголосних звук буква Р? Ні, немає. Тому Р – це не м'який, а пом'якшений приголосний. Давайте далі. Вудка. Тут взагалі немає ні І, Я, Ю, Є чи м'якого знака, тому ми це слово пропускаємо. Дивимось далі. Одяг. Є буква Я, яка нам сигналізує про м'якість приголосних. Дивимось. Д. Буква Д є серед цього вислову, тому Д, Д буде дійсно м'який приголосний. Підкреслюю двома рисками, і це слово вам треба виписати. Тому з абзацу, з великої букви я пишу одяг. Ставлю кому і олівцем підкреслюю м'який приголосний. Як я його визначала? Я дивилася на вислів, де ти з'їси цілини. Якщо ця буква є в цьому вислові, значить це м'який приголосний. Якщо немає, то він пом'якшений. Тепер тисніть на паузу і далі самостійно. А перевірю я правильність виконання, коли побачу ваші класні роботи.
І так, справились? Тоді продовжуємо далі. І так, дітки, подивіться, будь ласка, на текст. Його треба прочитати і виписати з тексту 10 слів із м'якими або пом'якшеними приголосними. Тут дуже легко. Тобто, що нам треба зробити? Прочитати. А як визначити, що поруч знаходиться м'який або пом'якшений приголосний? Давайте пригадувати. Яка нам підказочка є? Ми шукаємо буковку І, Я, Ю, Є або м'який знак, або букву Й, бо вона теж позначає м'який приголосний. І так, якщо ви у слові побачили ось такі букви, це є привід пошукати там м'які або пом'якшені приголосні. І так, як виконувати цю роботу? Уважно читаємо текст. З абзацу з великої букви через кому записуємо 10 слів, в яких є м'які або пом'якшені приголосні. Готові? Працюйте. Якщо вам потрібен додатковий час, тисніть на паузу. І так, дітки, а тепер давайте з вами трохи перевіримо. Дивимось на текст. В океані живе кіт. Я знайшла два слова, в яких є буква І. Океані, тому тут є м'який приголосний, і кіт є м'який приголосний. Таким чином можна знайти ще багато слів, а у вас їх повинно бути записано 10. Справились? Тоді я витираю з дошки, і ми з вами продовжуємо. І так, дітки, останнім завданням на цьому уроці буде робота над віршем. Вірш ви прочитаєте не менше, ніж 3 рази. Зверніть увагу, що в реченнях є знак питання, то ви читаєте з відповідною інтонацією, знак оклику, тобто підвищуйте свій голос. І так, вірш «Рукавички». Рукавички, рукавички, чом у вас погана звичка? Чом учора тишком-нишком заховалися під книжку? Чом носили вуглячок, наробили дірочок? Вранці ж впали у корито, бабця мусила сушити. Потім влізли у рукав, ледве з татом розшукав. А оце під частоколом загубили ви Миколу. Мусить він ходить без вас, щоб провчить вас хоч раз. І так, дітки, читаємо 3 рази віршик, виразно, красиво, не поспішаючи.
А наступним завданням буде виписати слова з літерою Е. І, пробачте, з літерою І. І зробити звуковий аналіз, тобто підкреслити приголосні та голосні. І так, давайте з вами на одному слові разом зробимо, а ви виберете зовсім інше тоді. Потім. І так, П, П, П. Приголосний чи голосний? Твердий чи м'який? Твердий, бо далі стоїть буква О. О. Голосна, тому позначаємо кружечком. Т. Дивимось. Далі йде буква І. То звук Т, Т, Т. Він у нас який? Пом'якшений, бо ти, де ти з'ї, чи, пробачте, м'який, де ти з'їси цілини. Там ця буква присутня, тому це пом'якшений приголосний. І голосний. М, М, М. Приголосний який? Твердий чи м'який? Твердий. І ставимо наголос. Потім, потім на О. Тому О – це голосний наголошений, а І – це голосний ненаголошений. А ви вибираєте інше слово з буквою І і робите так само. Виписувати його з великої букви з абзацу. І так, дітки, на цьому наш урок підійшов до кінця. Чекаю на ваші роботи. Вважаю, що у вас буде там без помилок, все на бездоганно. До зустрічі!